Виходимо по одному. Виходимо, виходимо. Стой, стой, стой. Телефон. Да. Скільки вас?
Телефон де? Національна поліція!
Мобільний телефон в ході огляду було виявлені переписки.
Ми їздили в Рогатин, домовлялися, щоб мені робили відстрочку на підставі моїх документів.
Телефон на ремонті. Тобто телефон у вас телефона свого немає. Ще один телефон.
Викрили десятки злочинних схем на території 19 областей працівники міграційної поліції, слідчі Нацполіції, кіберполіцейські, а також співробітники регіональних підрозділів поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Серед зловмисників переважно приватні підприємці, які надавали неправдиві відомості для внесення інформації в систему «Шлях», а також ділки, які організували бізнес на переправленні чоловіків призовного віку в обхід прикордонних пунктів пропуску. Також серед викритих осіб адміністратори різних месенджерів, які підшукували та приймали замовлення від клієнтів, які бажали виїхати за кордон. Крім того, поліцейські викрили осередки з виготовлення підробних документів щодо непридатності до військової служби. Під час проведення понад 200 обшуків правоохоронці вилучили різного виду документи, зокрема й медичні документи відносно осіб призовного віку, які надавали можливість перетинати кордон, комп'ютерну техніку, чорнові записи, мобільні телефони, грошові кошти в іноземній валюті. Наразі фігурантам вже повідомлено про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України, зокрема, частина 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 9 років з конфіскацією майна і позбавленням права обіймати певні посади.